З Новим роком, з новим щастям. Це я бажаю усім вам, мої дорогі клієнти. Без вас я ніщо. Ви для мене джерело натхнення. Завдяки вам я живу, рухаюсь вперед. Ви допомагаєте мені розуміти, що я на цьому світі потрібен. Ну, звичайно ж, йдеться про будь-що поза родиною, бо родина є найважливіша. Але ви для мене дуже, дуже важливі. Я переживаю за кожну справу. Я радію разом з вами, коли справа завершується. Щиро бажаю вам і собі, звичайно, завершення усіх розпочатих справ минулого року у цьому році якнайшвидше. З Новим роком!